Південна Африка – географія сили та можливостей. Південно-Африканська Республіка – єдина країна континенту, що входить до групи Джі двадцять. Її голос звучить на рівні з найвпливовішими державами світу. Розташована на крайньому півдні Африки, ПАР – це країна природного розмаїття та географічних контрастів. Вихід на поверхню давніх магматичних і метаморфічних порід зробив Південну Африку однією з найбагатших країн світу за запасами корисних копалин. Золото, платина, алмази, хром, уран – і це лише початок списку. Секторальна структура економіки Південної Африки – це класичний приклад розвитку. На першому місці первинний сектор, тобто видобуток, на другому – вторинний – промисловість, на третьому – третинний – послуги. Її історія драматична і велична – від болю апартеїду до перемоги демократії. Нельсон Мандела – символ надії і боротьби. Сьогодні ПАР – це країна можливостей. Вона інвестує у молодь, освіту та спорт. Майбутнє твориться вже сьогодні. ПАР – одна з небагатьох африканських країн з розвинутим військово-промисловим комплексом. Тут виготовляють сучасну стрілецьку зброю та бронетехніку, яка цінується далеко за межами континенту. Південно-Африканська Республіка проявляє інтерес до високотехнологічних товарів, зокрема з України. Наукомістке співробітництво – новий напрям для обох країн.